І всім привіт, друзі, на каналі Арсен. І так, як ви вже побачили, це буде обзор на Матвія відео. І ще ми будемо їх обсуждати. І з того, якого я хочу почати, давай оце буде. Я його дивився.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знову заходимо в Майнкрафт. Бо я хочу відео так десь про Майнкрафт.
Ну да, Майнкрафт.
Ми включаємо виживання і тільки на оці предмети я вкрав жителів.
Конечно.
Да, оце село.
Та, вкрав.
І думаю,
А ти тільки що переключав?
От, що
Ти тільки що переключав креатив. Не дивно? Як ти міг красти жителів, якщо в них предмети взагалі не може бути, ти ж теж не купляв.
І так. Пішли облатаємо всі кузниці і почнемо якось
Ти ж казав, що ти їх облутав жителів.
виживати. Привіт, житель. Сорян, ізумрудиків нема.
Ну, звісно, тому що ти ж. Боже, як ти жителя сюди поселив? Навіщо ти уб'єш?
Алмаз.
Да, друзі, я прихворів. Ну, скажи, яка температура.
То мої мотиги, я просто Давай
Що ви не Боже, як жителі.
Я буду тут дерев'янський.
Друзі, я хворий, і якщо б ви не переживали, у мене температура сьогодні 27, ну, 37 і не знаю, ну, далі не буду казати, але вчора була 38 і 38 і 1.
Фермером прокладав
Ось. Фермер. Фермер і прокладав дорожки.
А моби то буде спав. Зараз подивлюсь, яка в мене сложність. У мене.
Друзі, сьогодні 27 квітня і в Матвія день народження. Напишіть йому в коментарях або під цим відео з днем народження. І це відео було знято ще в листопаді. Приємного перегляду.
Нормально.
Матвій, кстати, Матвій вибирає такий самий сід, який і я вибираю.
Я хочу раз із селянами виживати, бо так якось
Селянами нарешті не кажу з жителями.
цікавіше буде.
Гляньте на назву. Угу. Ціла орда.
У мене золотих яблук.
Монстрів зомбі. Нарешті, Матвій, ти можеш знімати по більше хвилин.
Опа, оце
Нарешті. Ой.
то я все провалився.
Да. А чому в тебе там яма за і скла нема? Ну, прорита. Яма, якщо там має бути земля, я ж грав у цьому сіді. Я пам'ятаю, як ще його додали в 1.18. Ні, 1.19. Ні, 1.18, я пам'ятаю, як на ньому грав.
Коли мене б'ють картошку.
Пам'ятаю, Я пам'ятаю ще, як можна було грати разом.
Бо ж навіть не пам'ятаю, як Матвій познайомився з Майнкрафтом.
Я
Це щось я йому наговорив, точно може.
пошел.
Друзі, кому цікаво, кому не цікаво, Матвій в цю гру чув Майнкрафт. Ну, він чув про неї і хотів завантажити. От що я пам'ятаю. Боже, Матвій, тебе щось управління, мені кажуть, а в мене з'єднання.
Я попробую на зомбятину сюди
Матвій, у мене, знаєш що? У мене от з'єднаний джойстик.
підійти.
Боже, Матвій, твоя школа. Твоя школа. Як там? Антошки Роблокс Майнкрафт, да? Чи як там?
А, то, кстати, пам'ятаєте, пам'ятаєте, у мене тоді була така обложка, і тут така в мене школа.
Щось Матвій. А. Обложка. Матвій, ти навіть не ставиш обложки? Мгм.
Пам'ятаєте, коли в мене був Антошка Roblox Майнкрафт, у мене був канал, то в мене була обложка от на оцю школу.
Да, бо то, що я тобі поставив X-рекорд і YouTube повторив. Ну, друзі, я дивився в монтажі, теж можна ставити обложку. YouTube бере обложку, яку ви поставили. Що боїшся оцих зомбіків, то вони ж тебе не вкусять. От і глянь, що тебе не вкусять. Ну, Матвій, ну вони ж безобідні. Ти ж навіть їх в кружечок обвів. Ладно. Я теж X-рекорд зараз знімаю.
Блін, ще той.
А це тут можна включати лице. Я не включаю.
Давай, давай, давай. Нет.
Да! Ну, от і виграю. А трошки перемотаємо.
Той огурець. Тут такі сходи построїв.
Трошки.
Да, зараз виживаємо, то в мене цих ресурсів.
Матвій. Ми знімаємо 4 хвилини, а Матвій 3. Ну, то, що я ще заходив вибирав відео. А давайте приступимо к іншому. Матвій проходив вже три рази кольорові, друзі, чи два. Він проходив, а Дорс ми 0. Проходив. Ну, ми хоча б дійшли, тобто я дійшов до 20, до 32-ї кімнати, а Матвій програв. Так, диктатора будемо дивитися.
Але. Може, ми програємо? Лева Україна наша.
Я всі країни тут відкрив.
Блін, тут Мадагаскар захвачений. Я виграв війну.
Ну да. Ти виграв, ти програв.
О, тут теж фермочка дає.
Мені почулося, чи Матвій сказав, як там виграв.
Тут теж ми трохи солдатів прокачуємо. Це що за
Ну, що це за країна? То не знаєш?
країна? Ми потроху почнемо Африку немножко.
Ти Єгипет відкрив, я бачу. Ти Єгипет краще відкрий.
Зімбабве. О, помощь давай. А блін, це Великобританія мене дістала.
Ну, давайте щось інше подивимося. Оце саме смішне.
Відео, я думаю.
Привіт, друзі. Всім привіт, друзі!
Ну, бачиш, що вони дивляться.
І сьогодні ми не будемо нічого грати на яко. Ми будемо вчитися підписуватися на канал. В общем, дивіться, що треба робити. Вписуйте Антонінка. О, Антонінка. О, тут появляється там
Матвій, ти не можеш на себе підписатися, я теж не можу.
32 користувачі.
Не забувай про правила. І чому ти вкрав аватарку з якоїсь пісні?
Нажимаєте.
Я знаю, ця пісня називається, тільки не хочу її вставляти в ролик. Ну, тепер вже нормально. Щоб ви знали, зараз я включу быстро свій, коротше. Вот мій канал. Да, друзі, у мене буде друга серія фільму «Штурмовик». Я вже її зняв, просто я не доозвучив. І спецефекти зробив всюди. Ну, да. А от тут мої відео вот так показує. Кстати, воно йде 24 хвилини з чимось. Тільки ми вже знімаємо 6 хвилин. Давайте не самі популярні. Ні, давайте там, де я був. О, от ми. О. Типу, попадеться тут три рази. От я просто. Господи. Присядь. Зараз. От і ну тепер ти нас застряг.
Так, немає на
От ти застряг тут. Ти зараз попадешся. <laughs> Вона на тебе дивиться. А, біжи, Матвій, боже. Що тебе ззаді покажи?
В смысле вікно не відкривається?
Продовжувати, воно відкривається з середини. В тебе теж на шостому поверсі відкривається вікно так. Вона перший. У всіх однаково відкривається.
Блін, я думав, я двері закрию.
Разве тебе не ясно было сказано?
О, боже.
Нас викинуло.
16:00. Це було в четвертій.
Де то в плеймаркет?
Це було в четвертій годині.
А, давайте ще раз.
Блін.
Обновлення?
Не получилося в нас.
Да, конечно, бо того, що ти проіграв. А ти мені написав родаків, а я думав, я сміявся з родаків. Типу, роді плачуть, ну, типу, як там, батьки плачуть, такі веселі, такі веселі.
Зараз поки мама прийде, я закриє двері.
Матвій, вона буде ускорятися, але зараз вона взагалі буде, Матвій, медленно йти.
Будемо ждати зараз. Хто це там?
Ну, Матвій, що будеш робити?
Буде йти.
Ну, ми знімаємо до 10 хвилин. Друзі, я в такі відео не буду додавати монтаж, добре? Друзі, я в такі відео не буду вставляти в монтаж. Домовились? Давайте щось інше подивимося.
З вами Топ Про, і сьогодні ми будемо грати дуже цікаву гру, яка називається Subway Surf. Я думаю, ви вже знаєте, що це за гра. Я думаю, хтось грав в неї.
Да, Матвій, я в неї граю. Я в неї граю.
Лайки, підписуйтеся на мій канал.
У мене теж там кролик Роджер.
Хочете більше
Хто знає Боба Гейла і Роберта Земекіса.
з цим, як то?
Матвій, даже хочу зняти обзор на фільм «П'ятий елемент» і на
Я вже грав, мене 1 мільйон, а сьогодні ми
Друзі, хто не чує, я кажу, у мене теж кролик Роджер. Ну, це кролик, маска. А в мене теж цей персонаж. Він називається, но, друзі, знаєте що? Що от в мене, я тобто <laughs> знаю, як називається от, там, ні, ну, кролика Роджера, хто знає авторів Роберта Земекіса і Боба Гейла, і ще вони випустили «Назад у майбутнє», «Бригаду» і «П'ятий елемент», ну ні. «П'ятий елемент» не випускали. Но я хочу зняти обзор на «Назад у майбутнє», я знімав першу серію, но авторське право пописали за озвучки, напевно. 1+1 там, напевно, була моя улюблена. І ще була, було. І я ще хочу зняти, як там, на «П'ятий елемент». Я «П'ятий елемент» даже не весь продивився.
А «Назад у майбутнє» весь продивився. Так, друзі, давайте вже будемо дивитися, а не говорити.
Subway Surf на моєму каналі вже виходить тільки один ролик. О, і два.
Виходить один раз, да. Кстати, давайте, друзі, знімемо.
Так що давайте, ну я вже
Ну, друзі, я думаю, що на це можна закінчити. Всім пока, друзі, на каналі Арс.